Друзі, всім привіт! З вами Марія. Сьогодні в нас на календарі, на календарі в нас сьогодні, хотіла сказати дев'ятнадцяте, думаю, та коли дев'ятнадцяте? одинадцяте, тільки одинадцяте серпня. І ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Так, е, розповідаю, в мене, як завжди, як завжди, кожен раз в мене тут бардак. Це мій рулон. Я цього тижня на вихідних е, була в Житомирі, так, були, була зустріч з дівчатками, була Наталя Візерунок. Ми їздили в гості до Наталі Мужицької. Е, і треба було взяти з собою якісь роботи. Одним словом, то я так збиралася. Е, це ми з Наталочкою подарили Наталі книжку дуже гарну. Вона приїхала запакована. То я розповідаю, чого в мене такий бардак. Рама, то я швиденько знімала мережку. Е, піончики мої, і коли ми сиділи, дивилися дівчата мої роботи, кажуть, божечки, ми думали, що вона така величезна, а вона така маленька. Е, так, через камеру воно зовсім-зовсім інше. Наступне, це мої скарби. Це скарби, бачите, вон ці старі ниточки. То я беру моточки на що? Правильно, на волове око. Це що таке? Ага. Ой, порізала палець, і постійно я в це місце мушу себе штрикнути. А, от дивіться, вже чисто. Бачите, вже чисто. Це є Максимова Покутська сорочка. Дивилася деякий момент по пазусі, бо шию свою городенківську сорочку, і в мене на це лишилося п'ять днів. Так, дістаю я її, я її вбрала в Житомир, показати дівчаткам, ну, але, звісно, у нас часу на вишивку не було. Отже, давайте, давайте зробимо план. План на п'ять днів. Так, що це є? Це є два манжети, так? Так, далі. Це є уставки. Дивіться, дивіться, яка вона бомбезна. Лишилось тут трошки, нитка скінчилася, ретість дошити. Дивіться. Так, їдемо далі. Що тут у нас є? Нитка зелена. Це в нас що? Ага, пазуху. Мені треба доробити пазуху. Так, так, де та пазуха? Господи, божечко. Пазуха е, зроблена, її треба тільки змережити. Домережити, тут ще треба додаткові нитки, я вон їх спеціально не пообрізала, от вона одна, от вона друга. Я їх ще використаю, щоб не робити більше закріпочок. Тобто, тут собі, бачите, позначку поставила, що до цього часу мені, до цього, до цієї відміточки мені потрібно буде змережити. Так, пазуха практично є, рукави. Так, а де рукави? Ага, во є. Ну, з рукавами не все так добре.
Е, о, голка. Голка вон висить, дивіться. Е, будь здоровий, Віталік чихає. З рукавами. Ось так виглядають рукави. Ну, беремося до роботи. Е, чесно кажучи, я собі думала тако. Сьогодні я роблю е, уставки. Так, уставки добиваю. Вівторок е, рукави. Поміж то десь треба запхати ще пазуху, а середа, четвер... А, ще, ще ж горловина. Не вишита взагалі. В середу тоді горловину, а в четвер і п'ятницю збираю. Я не знаю, як я це маю встигнути. Ну, але давайте будемо дивитися. Е, чи піде в мене по плану? Ну, я точно даю гарантію, що по плану в мене воно не піде. Але я буду старатися е, і сідати, шити. Бо хочу їхати в сорочці в Городенку, розумієте? Одним словом. А як ні, то вдіну іншу. Ну то, ну то що? Буває і таке, знаєте. Отже, погнали. Тиждень сорочки. О, до речі, Наталя Візерунок закінчила елегантну сорочку. Ми їй казали завжди, Наталю, ну вона їй пасує, вона їй так до лиця пасує, що просто. Хоча вона всім пасує, та елегантна сорочка. Але Наталя в тій сорочці, ну така вже гарнесенька. Вона закінчила вчора сорочку, вона вже лишились китички і попрати. Ну, в такому плані, а вже все повністю дошито. Тому е, я беру приклад з Наталі і сідаю добивати сорочку. Так, ранок вівторка. Ранок вівторка, знаєте, я вам скажу, що я собі... А, я не знаю, чи я вам вчора розповідала, але я придумала план. Кожен день я щось маю вишивати, і в мене десь він записаний. Я вам прикріплю ось тут, який в мене план. Так от, на вчора було завершити уставки. Я не скажу, що я дуже добре справилася, тому що коли я вишивала ланцюжок, я засинала. А коли я почала зашивати ось ці ретязі, на оцій, здається, та уставці,
А світло є? Та є.
то я собі зробила а, дирку в пальці. У мене отут вже є дирка, і коли я шию перший, другий, ще нічого, а третій, четвертий, ну воно вже там так дуже так впритик, от, до тканинки. Ткани, ну там є всі ниточки для нього, є залишені, але дуже-дуже-дуже важко, туго, туго. Але якщо уважно подивитися, о, я отак уважно дивилася, що один тільки бачила, тут виявляється вже два. Отут кусочок і ось тут кусочок зеленим не дошито.
А ось тут око ще одне не, зеле, не, не, не зашите. Бачите? Зараз я на сьогодні, на сьогодні план який? Рукави. Це звучить дуже обнадійливо, тому що там роботи не початий край. Якщо, наприклад, ось це сісти і заповнити, ну це ще таке, знаєте. А якщо подивитися, що другого рукава нема взагалі, отут вже, отут вже не так вже й весело. Тому що е, це є багато роботи, це його треба вишити і заповнити. Розумієте? От. Ну, але день починається. Я гарно виспалась, як завжди, до обіду. Е, і починаю собі потихеньку це робити. Маю сьогодні ще зібрати старшого, він їде з хлопцями до дідуся. Треба їм щось смачненьке зготовити, на три дня вони їдуть. Треба якісь продукти поїхати купити. Ну, але, ви знаєте, сидіти цілий день шити – це також не вихід, тому що ми маємо себе берегти, маємо берегти свій організм, тому що, тому що що? Тому що так, хребет він такий, любить підставу таку зробити. Я сідаю до роботи, сідаю зараз до цього рукава, що в мене вже є вишитий, тому що, щоб мені не було скучно вишивати потім цей ланцюжок. Я зараз сяду, зашию ланцюжком. Тут треба, до речі, зробити зеленим. Зеленим зроблю тут, закрию там ті три прогалини, що я на уставці лишила. Там, вона тут. І почну червоним заповняти. А що з того вийде, звісно, ви побачите вже через одну секунду. Раночок середи. Е, уставки тут як лежали, так і лежать. Ну, а що з ними робити? Тут лише, ну, тих три, три, три позиції треба зашити, ну, але то таке. Е, то таке, бо що... Ой, чекайте, бо не підготувалася, бо покажу вам, що я вже не встигла по своєму плану. А нагадаю, він в мене ось такий. Так, це є рукав, але це є другий рукав. А це є перший рукав. Тобто я практично справилась, лишилось тільки зашити ланцюжком. Що я вам хочу сказати? Перше, голка. Цю сорочку я шию трьома голками. Це є голка, саме звичайна гобеленова двадцять четвертого розміру, це є голка з кулькою і це є голка <laughs> діменшеновська для бекстічу. Ну, якось так виходить, розумієте? Але що хотіла би з вами поділитися своїми такими спогляданнями, так? Е, голка для бекстічу, я нею ретіз вишивала на уставках. Ні, що я нею вишивала? Божечки.
Ні, не ретесь. Щось я нею вишивала. Одним словом, вона класна, вона гарно залазить в дирку, вона все швиденько, гарно, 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 але в неї ось це вушко, ось це вушко, частина вушка, бачите, так, то воно трошки якби грубша голка робиться на вушку. А в цьому, а в бекстічі вона рівнесенька, ця бекстічова голка, рівненька. Але і виходить, що ось ця де нитка, цей момент, де нитка запхана в вушко, така гулька виходить. І коли вишиваєш, тако постійно тик-тик, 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 ну йой-йой-йой. Запхала вже звичайного гобелену, от вона ширша, вушко трошки розширене, відповідно, ниточка гарніше проковзує. Так, що я сьогодні маю? На сьогодні, здається, в мене, що в мене сьогодні пазуха і горловина. Біда в тому, що я навіть не, не, ще досі не визначилася, що я там з тою горловиною маю робити, але, ой, але з пазухою, з пазухою визначилася. Так, наступне, що хотіла сказати. Зараз ніби було би логічно закінчити рукавчик, так? Але ні-ні-ні, я собі щойно що подумала. Я сьогодні роблю спочатку план той, що я мала зробити на сьогодні, а вже потім, дасть Бог, <laughs> вернуться до рукавчика. Ну, якийсь такий в мене на сьогодні план, тому починаємо. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні четвер, четвер, і ми продовжуємо, ми продовжуємо, сподіваюся, зможемо продовжити роботу над моєю сорочкою. Хочу показати, що я вчора зробила, що я хотіла зробити і чому я це не зробила. Так, е, вожу з собою лейкопластир такий, бо маю пальці, дирку в пальцях. Так, я тут залізла своєю рукою. Е, шия, горловина, а, пазуха. Де пазуха? Я її ж не брала з собою, здається. Хтось там в мене на дворі з діток щось майструє. Так, зараз. А де пазуха? Я її просто не брала. Отже, на вчорашній день, за вчорашній день я мала зробити пазуху. Пазуху я зробила. Пазуха мені дуже подобається, вона дуже м, прикольна, дуже гарна, е, змережила. Все так, як я хотіла. Е, були варіанти, дівчатка робили ось тут таку капельку посередині між двох отих смуг. Мені це не подобалось, мені подобалось отак. Таке змережування мені подобається. З другої сторони воно виглядає ось так. От. Бачите? Тобто я тільки верх тканинки взяла змережила, а тут ось та, та капелька. І далі пішло чисте змережування. Так, їдемо далі. Також я вчора мала зробити горловинку. Я її зробила, прошу, будь ласка, ось вона. Ну, я її не доробила, бо, бо поїхали трошки в басейн покупатися.
А потім все перевернулося. Так, потім все перевернулося. Манжети. Коли ми приїхали... Так, чекайте, чекайте. По рукавчику. Воно таке все поміто, бо я спішила, щоб мене комарі не поїли, б я собі сиділа на шезлонгу, вишивала. Ну і ось другий рукав я вчора ще почала зашивати. Дуже мені не подобається ось це, що нитка, дивіться, я нею вишиваю, а вона вже лізе. Обов'язково буду прати в пральній машині при холодній температурі з серветками, які поглинають колір. Так, це що, сміттячко. Ну і е, уставки, які були, так є. На сьогоднішній день в мене заплановано, на сьогодні і на завтра в мене запланована збірка. Ну, як ви бачите, є ще що робити. Треба доробити е, горловинку, бо я тут додаю деякі шви, що мені не подобається, що тут хрестики світяться. Не хрестики, а полотно світиться. Треба дати ретязь, аналогічно тут треба дати ретязь е, на, на рукаві і підігнути манжетики і починати вже збирати. Тобто все можна це зробити. До речі, я собі так думала, що навіть з тим, що я вчора не заповнила рукав, хоча планувала, що можна це все встигнути. Але сталася тут така одна прикрість вчора, коли, я, коли ми всі приїхали додому, в, в нас з чоловіком, ну, не в мене з чоловіком, а в нас стався інцидент з п'яними людьми. І після того я попала в травмпункт. У мене практично неробоча права рука. Перелому нема, нічого нема, але є рани і є забій. І, ну, я, от я, я ледь торкаюся, отако беру, от все, що я можу зробити, що я навіть е, горняточку кави я сьогодні не змогла підняти. Зараз поїду в поліцію, маю написати заяву, бо вчора вже було пізно, вони сказали, що вже сьогодні, вже вчора була перша година, поки я вийшла з того, з того травмпункту. Одним словом, отак склалася вся ситуація. Е, все поверхнево, якісь таке, знаєте, плани рухнули. Е, ну, значить, так мало бути. Значить, тут в мене фрузелок лежить, до речі, дивіться, який гарний. Якщо хто знає, зараз іде ес пе з фрузелком, типу вишиваємо фрузелок і не заклеєний. То, якщо хочете, будь ласка, доєднуйтеся. Я, до речі, думаю, що так як я вже зараз практично не буду вишивати, не знаю скільки часу, то е, покажу вам, е, мабуть, ті призи, які я підготувала для переможець, для переможниці в цьому ес пе. Так, всі умови по ес пе є в Наталі Візерунок на сторінці в Instagram. Переходьте, читайте, відмічайте і будемо мати таку прекрасну красу. Так, отакі новини на сьогодні. Якщо, звісно, щось зміниться, я обов'язково вам покажу. Вам дякую за те, що ви мене дивитеся, залишаєтеся зі мною. Побачимося вже в наступному кусочку.
Сонечко гарненько світить нам в віконечко, Джулі біситься, дивіться, що робить, чуєте, як вона сопе? Це називається лишила дитину на дві години вдома. Але ми будемо завершувати цей тиждень, і ви знаєте, з однієї сторони я трошки розчарована, тому що, тому що я хотіла поїхати в Городенку, я хотіла побачитися з дівчатами, давно не бачилися, а сталося зовсім, зовсім інше. Але я скажу, що рукою я вже, слава Богу, працюю. Більше того, я вам просто хочу, хочу вам собі поскладати це все. Вже продумала низ. Так, що тут я вам ще покажу? Манжетики треба також завершувати. Я вирішила, що я додам там ще ретязю. Горловинка моя зроблена практично, все практично, от як застрягло, так і є просто підсумки. Хочу цей тиждень підбити підсумками. Так, ниточки. І я вам скажу, що я вже рукою, слава Богу, почала рухати, почала брати е, в роботу е, вишивку. І покажу вам, що є. У мене є вже два повністю завершені, зашиті, заповнені рукави. Ось вони є. Цей один рукав вже готовий повністю для того, щоб його пришивати. Я зверху дала два ретязя, також буде в мене тут ще ретязь, який буде маскувати сам шов, уставки і рукава, щоб не було того шва видно. Ось буде в мене зашитий ще один оранжевий, вирішила собі. І ось другий також вчора, бачите, почала робити червоний ретязь і зелений ретязь. Лягла спати. Все. На цьому ми цей тиждень закінчуємося. Знаєте, з однієї сторони плани рухнули, нічого страшного, будуємо нові плани, живемо далі, аби не було гірше. І також знову і знову в мене тут, до речі, гарненько так стоїть мій... Е... Забула, до речі, вам показати свого цього коника. Він мені дуже, це єдиний коник мій від м- фрузелка, він мені дуже подобається. І зараз літом він мені тут на робочому столі дуже і дуже гармонійно виглядає. Е, візьмуся я, мабуть, на другий тиждень, е, можливо, візьму вже фрузелок пошию, тому що я хочу підтримати цього виробника. І також я, Наталочка, візерунок, привіт, Наталю, тобі, писала пост. І я хочу також показати, що, з якими думками я збирала подарунки на, для переможниці в цьому ес пе. Отже, по-перше, я Хочу сказати, що ось ці брошки від Abris Art, вони є дуже класні. Вони е, зараз дуже популярні, дуже актуальні. Мені здається, що отримати в подарунок таку е, набір такий, щоб зробити свою брошку, це буде задоволення, тому що це як і вишивка, так і щось прикладне. Плюс це наше таке, таке патріотичне, в наших патріотичних кольорах. І зразу, якщо згадувати, наприклад, про патріотизм, так, то я би хотіла додати до того подарунка дві, два моточки вісімсот п'ятнадцятого ді ем сі вісьмірочка для того, щоб вишити собі гарну сорочку. І якщо його поєднати з ді ем сі діамантом триста десятим, він такий, е, кажу, триста десятим, <laughs> сто сороковим, то м, можна зробити дуже гарну таку автентичну вишивку собі, типу сорочку. Ну і так як ми всі дівчатка-дівчатка, любимо квіточки, хтось любить, може, ще хрестики, то вирішила додати ось такий красивенний набір з квітами, з колібрі. Це для тих, хто любить е, вишивати хрестиком. Тут небагато роботи і, відповідно, може бути швидкий старт і швидкий фініш. Такі призи я підготувала для переможниці однієї з, тому подивіться, які там у нас ще є призи від Наталі, від Фрузелка. І долучайтеся, долучайтеся, приєднуйтеся до ес пе «Відшиваємо фрузелок». Так. На цьому я буду з вами прощатися. Цей тиждень, цей тиждень минув, слава Богу. Починається новий тиждень, нові плани і нові звершення. З вами була Марія. Дякую вам всім, що залишаєтеся зі мною. Побачимося вже в наступних відео.